В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Аспіранти Києво-Могилянської академії звернулись до Міністерства освіти та науки та написали петицію на сайт Кабінету міністрів України з вимогою скасувати нові правила вступу до аспірантури. Тему обговоримо з гостем студії, який долучається онлайн. З нами на зв'язку КОСТЯНТИН ТРУБЧАНІНОВ, аспірант першого року навчання напрямку «Право» Києво-Могилянської академії та учасник ініціативної групи аспірантів Києво-Могилянської академії. Костянтине, вітаю вас.
Вітаю, Ольга.
Що у зверненні аспірантів до Міносвіти і петиції до уряду?
У своєму зверненні ми закликаємо Кабінет міністрів України як вищий орган виконавчої влади, який уповноважений скасовувати нормативні акти центральних органів виконавчої влади, скасувати накази Міністерства освіти і науки України номера 909 і 910 від 24 червня 2024 року, оскільки ми вважаємо, що ці накази порушують право людини на вищу освіту. Якщо ми говоримо про наказ 909, то ми наголошуємо на тому, що правила гри не мають змінюватись вже під час самої гри, тому що в наказі 909 Міністерство освіти і науки підвищило прохідний бал на єдиному для вступників до аспірантури на єдиному вступному іспиті ЄВІ з 150 балів за тестування загальних навчальних компетентностей до 160 балів відповідно. Якщо ж ми говоримо про наказ 910, про деякі особливості вступу та поновлення здобувачів вищої освіти у 2024 році, то ми звертаємо увагу на те, що згідно з статтею 4 Закону України про вищу освіту, право на вищу освіту включає в себе право на вільний вибір форми здобуття освіти, якими відповідно до закону є денна форма, дуальна форма, заочна форма, вечірня форма і так далі. Тоді як міністерство своїм наказом тимчасово призупинило до 1 січня 2025 року прийом заяв, проведення конкурсного відбору, укладення договорів про навчання, видання наказів про зарахування осіб, які вступають на аспірантуру, для навчання за рахунок коштів фізичних та або юридичних осіб. Окрім військовозобов'язаних, яким надано відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період на підставі частин 1, 3, 5, 6 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Також цим наказом запроваджено низку інших обмежень, які стосуються не лише вступників до аспірантури, але й інших категорій, зокрема здобувачів вищої освіти не тільки ступеню доктора філософії, але й ступеню бакалавра, магістра. Зокрема, забороняється переведення на денну форму навчання з інших форм здобуття освіти. Забороняється поновлення на навчання, окрім встановлених за цим наказом випадків. Щодо того, чому ми вважаємо цей наказ неправомірним, ми вважаємо, що дійсно в умовах воєнного стану право на освіту може бути обмежено, але це право має бути обмежено на підставі закону, а не підзаконного нормативного акту, яким є наказ Міністерства освіти і науки. Тобто ми вважаємо, що міністерство вийшло за межі своєї компетентності. Також ми вважаємо, що коли ми говоримо про всі положення наказу, ці положення також накладають непропорційні обмеження на інші категорії осіб. Так, ми можемо припустити, що Міністерство освіти і науки хоче відсіяти від вступників тих, кого воно вважає ухилянтами, але якщо подивитися на положення наказу, про яке йдеться, то ми можемо зробити висновок, що цим наказом обмежуються права не лише військовозобов'язаних, але й осіб, на які не поширюється військовий обов'язок, зокрема жінок, вступниць, зокрема іноземців, осіб без громадянства, на яких також не поширюється військовий обов'язок згідно чинного законодавства України, та інших категорій осіб.
Костянтине,
Так.
на яку реакцію від Міносвіти та від уряду ви очікуєте?
Ну, по-перше, ми очікуємо від Кабінету міністрів України, що Кабінет міністрів в рамках реалізації своїх конституційних і законних повноважень скасує відповідні накази Міністерства освіти і науки України. Від Міністерства освіти і науки України ми очікуємо, що в подальшому Міністерство освіти і науки при ухваленні підзаконних нормативних актів з питань, які належать до компетенції Міністерства освіти і науки, воно відкрито комунікуватиме ці питання з усіма заінтересованими сторонами, зокрема з закладами вищої освіти, здобувачами вищої освіти, роботодавцями, іншими державними органами, аби рішення Міністерства освіти і науки приймалися у прозорий і зрозумілий для усіх зацікавлених сторін спосіб.
Тобто, я правильно розумію, ви не вважаєте, що в такий спосіб Міносвіти ефективно буде боротися з ухилянтами, якщо буде змінювати правила вступу до аспірантури?
Ну, я би взагалі поставив питання інакше. Не є компетенцією Міністерства освіти і науки взагалі боротьба з ухилянтами, це є компетенцією інших державних органів, це є компетенцією судів, компетенцією правоохоронних органів, національної поліції, прокуратури тощо. Так? Міністерство освіти і науки, воно, і ми на це вказуємо у своїй петиції, як і будь-який державний орган, дійсно, воно має докладатися до зміцнення обороноздатності держави, але цей внесок міністерства, він має полягати в іншому. Він має полягати, наприклад, у запровадженні програм базової загальновійськової підготовки у закладах вищої освіти, що, наприклад, наразі відбувається в рамках імплементації положень закону 3363-9, так, наприклад. Ось, щодо боротьби, як ви зазначили, з ухилянтами, це компетенція інших органів. Так, справа міністерства створити такі умови для здобувачів освіти, щоб вони могли реалізувати своє конституційне право на освіту. А питання про те, кому потрібно надавати відстрочку або ні, це вже питання до інших суб'єктів владних повноважень, зокрема до комісій при районних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки.
Костянтине, я вам дуже дякую за коментарі, дякую за включення. КОСТЯНТИН ТРУБЧАНІНОВ був з нами на прямому зв'язку. Зараз почуємо ще одну думку. До нас долучається онлайн ОЛЕКСАНДР ЖОВТАН, адвокат. Олександре, вітаю.
Доброго дня.
Історія зі зміною правил вступу до аспірантури. На вашу думку, наскільки це взагалі законні дії Міносвіти? Бо от аспіранти Києво-Могилянки вважають, що Міносвіта виходить взагалі за межі своїх повноважень і, обмежуючи вступ до аспірантури, таким чином обмежує права і тих людей, які взагалі не мають військової повинності.
Ну, насправді, я знайомий з даною петицією, тому що ми в будь-якому разі нашою, скажімо так, адвокатською спільнотою такі речі відслідковуємо. І я вам скажу, що я погоджуюсь в більшості з твердженням даної петиції.
Ну, що особисто я хочу сказати від себе, да? Тобто у нас приймався новий законопроект, він досить тривалий час приймався, врешті-решт 18 травня був підписаний, точніше 18 травня набув чинності. Загалом він визначив подальшу, да, стратегію щодо мобілізації, щодо відстрочки, щодо надання відстрочки тим чи іншим категоріям громадян. І якраз таки досить багато дискусійних питань в процесі прийняття вирішувалося. Наприклад, там були різні речі. Щодо освітян, там були нюанси. Наприклад, надавати там аспірантам лише якщо які вчаться на бюджеті, не надавати можливість навчатись контрактникам. Була довготривала дискусія щодо цього питання. Давали свої висновки різні комісії, там антикорупційні, там бюджетні, да, тобто давали висновки щодо цього питання. І зрешті-решт Європейська комісія, ну, коли приймався цей законопроект, і врешті-решт вони всі одностайно сказали, що такі вимоги щодо надання відстрочки, наприклад, там контрактній формі, не надання відстрочки тим, хто навчається на аспірантурі контрактній формі, надання тим, хто навчається в бюджетній формі, це пряма дискримінація. Загалом був прийнятий закон, і всі такі, да, окей, закон прийнятий, вимоги щодо ці вимоги не були враховані, надання відстрочки всім, це є дискримінацією і так далі. Дійшли до, скажімо так, такої альтернативи, да, для всіх, що відстрочки будуть надаватися лише тим, хто навчається на денній формі поступово на рівні освіти, що є вище за попередньо здобутий рівень. І, здається, був прийнятий закон, все окей, але вся ця історія з прийняттям закону була просто-напросто зачеркнута, да, перекреслена цими наказами Міністерства освіти. І вони фактично взяли на себе роль законодавця, да, в тому числі щодо вирішення питання надання відстрочки тим чи іншим категоріям аспірантів. Ну, загалом це зробили просто таким завуальованим способом, да, тобто, що взагалі ми не беремо на вступ на денну форму навчання контрактників, лише даємо денну форму навчання бюджетникам, тому що, типу, на їхню думку, вони реально хочуть отримати знання, а ті, хто за контрактом хочуть ухилитися. По-перше, да, знову ж таки, презумпція невинуватості, вже зразу вияснили, хто з них ухилянт, а ну, особа може просто не прийти на бюджет, і це нормально, і тим паче бюджетні там даються там для багатьох пільговиків, там, і певних категорій громадян, і не всі можуть прийти на бюджет, але цим самим не обмежили право на здобуття освіти саме на денній формі. Денна форма, ну, вступ на денну, на очну, на заочну форму взагалі не повинен, ну, скажімо так, якимось чином одна форма повинна переважати іншу. Це є тою ж самою дискримінацією, про яку раніше під час прийняття законопроекту говорили, що такі речі дискримінувати з тим чи іншими ознаками не можна. Це зробили просто іншим способом.
Олександре, на вашу думку, який тут має бути правовий вихід з ситуації? Тому що прецедент є, є реакція аспірантів. Вже розібралися давно, що це незаконно все, що відбувається, змінювати правила гри під час гри. Який вихід тут може бути?
Да, гра почалась після 18 травня, а по ходу змінили правила, да, дійсно, як ви правильно сказали. Ну, який вихід? Насправді, вихід наступний, да, на мою думку. Перше, це скасування цих наказів в будь-якому разі. Далі дотримання саме закону, да, і процес прийняття там законодавчих ініціатив і так далі, процесу законотворення, як він, якщо є якісь ініціативи, будь ласка, подайте законопроект до Верховної Ради і приймайте ті чи інші рішення. Ось щодо питання резонансу, да, то, здається, також в законопроекті 10449 було визначено, що там що будуть здійснювати там перевірки відносно осіб, хто навчається, там довчити відповідні там ініціативи і положення щодо перевірки осіб, які навчаються там певного віку, да, призовного. Ну, перевіряйте, дізнавайтесь, є відповідні створені органи, на які йдуть наші податки, і, будь ласка, через них дізнавайтесь, хто насправді навчається, хто ухиляється, чи були якісь там корупційні складові. Для цього є відповідні державні правоохоронні органи, які повинні цим займатися, а не Міністерство освіти своїми наказами, да? І завідомо вже сказати, що всі ухилянти, хто на контракт йдуть. Ну, для цього є відповідні органи, є певні перевірки. Займайтесь, працюйте в цьому напрямку і виявляйте. Не можна, ну, у нас, скажімо так, діє, ну, крім того, що діє презумпція невинуватості, крім того, принцип індивідуальної відповідальності. Не можна, ну, обобщити, да, на всіх підряд. Кожну особу перевіряйте конкретно і так далі. Є великий резонанс щодо вступу, ну, добре, є ж там певні рейтинги, да, вступні кампанії. По цим рейтингам хто пройде, той молодець, там, на контрактний бюджет, хто не пройде, той не пройде. Ну, загалом це всі критерії є. Навіщо це змінювати, ну, взагалі не зрозуміло.
Олександре, на вашу думку, наскільки ось ця історія з Міносвіти – це ефективна боротьба з ухилянтами?
Ну, неефективно абсолютно, тому що вони чинили просто найбільш простим шляхом. Да? Тобто, тому що дійсно проводити перевірки навчальних закладів, да, всіх по Україні, проводити певні там критерії щодо вступу, да, змінювати в тому плані, ну, в плані адекватному, в плані якихось там розроблення там тестів, іспитів і так далі. Це все важко, це все дорого і так далі. А одним наказом просто сказати, що ми даємо там 7 тисяч бюджетних місць, контрактники лише йдуть на заочку, і тому що всі, хто йдуть на контракт, це ухилянти, це дуже простий і дуже примітивний спосіб якимось чином виконати якісь зовнішні накази.
Останнє, чи є в вашій практиці або ваших колег кейси, де чоловіки дійсно намагались ухилитись від мобілізації шляхом отримання вищої освіти?
Ну, насправді, це питання особисто до кожного, да, яка мета вступу там того чи іншого. Ну, були студенти, які діючі, які зверталися, да, там, за консультацією з приводу отримання відстрочки і реалізації свого законного права. Це так. Але щодо саме з мети ухилення, так, дійсно, багато хто дзвонить, питає, там, але я в даному випадку нічого не можу допомогти. Ну, хочеш ти навчатись, іди навчайся. Да. Це, якби, так, це буде давати право на відстрочку, але що там нюансів певних і так далі, це вже особиста твоя справа.
Олександре, дуже дякую за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Олександр Жовтан був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.